На їхніх обличчях під час змагань вкрай рідко можна побачити посмішки. Всі дуже зосереджені на грі. Ще б пак, всі ці спортсмени зібрались на головний турнір країни. Чемпіонат України з шахів серед людей з порушеннями слуху відбувся днями у Львівській області на території Західного реабілітаційно-спортивного центру Національного комітету спорту людей з інвалідністю. Протягом 10 днів спортсмени з різних куточків України боролися за звання чемпіонів.
Ми сподівалися, що з'являться молоді, сильні спортсмени. Виявилося, що дорослі люди, дорослі, які вже давно не грали, зараз приїхали сюди, і вони сильні. Ми це собі врахуємо і будемо тепер запрошувати на збори.
Зосереджені на грі, спортсмени комунікують жестовою мовою. Атмосфера напружена, але дружня. Усього на чемпіонат приїхав 31 спортсмен з 11 регіонів України. Розіграли вони 12 медалей. Цікаво, що серед чоловіків змагалися 22 учасники, серед жінок – 9. У чоловіків змагання проводились за швейцарською системою в 9 турів з контролем часу 1 година 30 хвилин плюс 30 секунд на хід до закінчення партії кожному учаснику. Жінки змагались за коловою системою в 9 турів з аналогічним контролем. Тривалість напружених партій в турі сягала 5 годин. На шаховій дошці спортсмени продемонстрували вражаючі стратегії та глибокий аналітичний розум. Гравці кажуть, шахи – це мова, яка розуміється всіма, незалежно від обмежень чи порушень. Кожен хід – це крок до перемоги. І спортсмени демонструють неймовірну майстерність. Та є проблема – тренер жаліється на відсутність молодого покоління.
Ви знаєте, яка зараз ситуація в Україні. Війна. Багато дітей виїхали за кордон. В Україні зараз наполовину пусті школи. Діти виїхали, і там вони шахами не займаються.
Серед чоловіків у дисципліні класичні шахи перше місце у запеклій битві посів киянин Тарас Овчаров. У жінок золото виборола уродженка Донеччини Тетяна Бакланова. У блискавичних шахах лідером серед чоловіків став Олексій Філіпських з Донеччини. Це перше золото спортсмена у цій дисципліні.
На цих змаганнях, на цій грі був проведений бліц-турнір. Він був надзвичайно тяжкий, була складна боротьба і розстановки поколінь, звичайно. І я старався вести себе скромно і отримав те, на що сподівався. А зараз готуюся до чемпіонату світу.
Серед жінок чемпіонство у блискавичних шахах здобула полтавчанка Наталя Мироненко. Говорить, після Дефлімпіади у Туреччині, що проходила в березні цього року, ще не відновилася повністю, тому гра для неї була досить важкою.
Вже більше 20 років беру участь у міжнародних змаганнях. Досвід цей допомагає мені витримати таке навантаження. Звичайно, я рада, що виграла перше місце. Боротьба була сильно запеклою. І спасибі тренеру, що зміг правильно налаштувати мене зранку на спокійну, уважну гру. Це сильно допомогло виграти змагання.
Та головне, кажуть атлети, що цей чемпіонат дав їм змогу зустрітися всією командою та провести не тільки гарний турнір, а й через нього підготовку до великих міжнародних стартів. На світовій арені наші дефшахісти є одними з лідерів, тож чекаємо від них нових гучних перемог.